Частина громадських організацій, представники яких брали участь у переатестації співробітників Національної поліції Тернопільщини, оголосили про вихід із атестаційних комісій. Запевняють, реального впливу на ситуацію в М В С атестація не має.
На даний момент ми вийшли з заявою колективною громадського сектора Тернополя, Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан», Самооборона Майдану Тернопільщини, Вільні люди, Молодіжний конгрес, Рада бізнесу <clears throat> і представники ЗМІ на сьогоднішній день виходять <clears throat> з атестації міліціонерів, тепер воно ГУ Н П, поліції в Тернопільській області.
Причиною цього стало поновлення на посадах працівників поліції, яких атестаційною комісією було рекомендовано звільнити. Активісти розповідають, їхня думка щодо тих, хто проходив атестацію, насправді на ситуацію не впливала.
Наше бажання війти в атестаційні комісії, воно було природнім. Ми вважали, що це є такий законний шлях до реформування тої системи, і це є шлях, на якому можна подолати те, що в народі називається ментовський безпреділ. Насправді за два роки ми перестали оперувати поняттями ментовський безпреділ як щось таке узагальнене, воно в нас асоціювалося з конкретними прізвищами.
Ми насправді ми більше не приймаємо в цьому участі і не хочемо, щоб атестація працівників поліції в Тернопільській області асоціювалася з нашими громадськими організаціями.
Представники громадських організацій кажуть, працювати в атестаційних комісіях було нелегко. Вони аналізували чимало інформації та спілкувалися з кандидатами, цікавились, звичайно, і доходами та витратами поліцейських. Запевняють, висновки робили зважено.
В комісіях були двоє-троє представників громадськості, були представники міністерства і були представники
Національної поліції.
патрульної, патрульної поліції. От, відповідно, були ну, великі дискусії, десь де були сумніви, то відправляли людей на поліграф, вже на підставі результатів поліграфа, знову ж таки, досить тривалі дискусії і виносився кінцевий результат. По більшості е, людей, яких, які були рекомендовані до звільнення, е, були одноголосні рішення.
Я вам хочу сказати, щоб ви всі знали, це не є якась така величезна таємниця, а може там і є розголошення. Наші міліціонери вищої самої ланки мають дев'яносто відсотків, чому ви розуміли, щоб ви собі розуміли, чому я кажу, що вони барани. Тому що вони не мають навіть рівня патрульного. Для того, щоб бути патрульним поліцейським, треба здати тести на тридцять вісім балів найменше. Найменше, якщо ви не знали. То, щоб ви собі розуміли, один з начальників великих здав на дев'ятнадцять і на дванадцять.
Тобто разом він має тридцять один. Прекрасно.
Не лише звільняти працівників поліції рекомендували активісти, проте і в таких випадках їхню думку, кажуть, не враховували.
Не демонізуйте громадськість. У нас дійсно були люди, яких ми просили, щоб вони пішли на вищі посади, бо там був кандидат наук, наприклад, хлопчина молодий, йому немає там двадцять сім років, по-моєму. Тобто зовсім абсолютно були нормальні люди. Ми прийшли і запитали, а яка доля цих людей? Ми не зря робимо цю роботу. От ми рекомендуємо. Так. Ми там подумаємо, як це зробити. Добре, що тих, що ми рекомендували звільнити, нічого не треба думати, вони далі працюють.
Активісти переконані, змінити ситуацію не може і начальник головного управління Національної поліції в області Олександр Богомол. Кажуть, одна з причин – так звана кругова порука.
І Олександр Миколайович, на жаль, на жаль, він не змо-, він не може розірвати цих зв'язків в силу різних обставин, в силу того, що він працював і в слідстві з цими людьми, і, можливо, там були якісь питання. Він боїться того, що ці люди, коли будуть звільнені, вони зможуть говорити про багато різних речей.
У нас склалося враження після цих коментарів вже окремої від поліції, що сама поліція, маючи шанс очищатися нашими руками, ну тобто, бо є кругова порука, так? Ну ніхто не хоче на когось десь що це. А так вони розуміють, що це не вони їх очищають, а якісь злі активісти, так? Ловіться за це, хапайтеся, ну, маєте шанс. Ні, активісти щось там трохи не такі. Ну то поясніть тоді, як це все змінити.
В головному управлінні Національної поліції в області нам пообіцяли прокоментувати цю ситуацію завтра. А активісти наразі кажуть, шукатимуть іншого варіанту впливу. Можливо, підуть і на радикальні кроки.